І так, робимо огляд на рюкзак від бельгійського бренду Hedgren, колекція Commute. В цій колекції є три розміри в схожому дизайні. Це найменший, потім є ще середній а, з додаванням а, відділу під ноутбук потаємного, і ще є один розмір для подорожей з можливістю розширення. Наразі в цьому відео ви побачите повний огляд саме на цей рюкзак. І так, він просто ідеально виглядає. Сучасний дизайн, сучасні матеріали, це вологостійкий матеріал в поєднанням з ще пощільненою тканиною. Але зовнішня частина, та, яка найбільше контактує з вологою, та захищена от саме таким матеріалом. Відповідно, рюкзак є вологостійким. Тут в нас два основних відділення і додаткові кишені. Зовні невеличка, ось така, раз, і по боках. Зверніть увагу, що тут немає сітчатої звичної кишені, а ось ідуть класичні кишені, які можна закрити і тим самим повністю закрити доступ від вологи. Та? І так далі по кишеням. Звертаємо увагу, що основна кишеня ось має можливість зафіксуватися на ось такий карабін, який фіксує бігунок, щоб туди було важче дістатися, наприклад, зловмисникам. Основне відділення, як бачите, насищене великою кількістю додаткових органайзерів, кишенях на блискавках, сітчатих кишень, і ще ми маємо, бачите, немаленький об'єм, тобто повна, повноцінна кишеня. Основне відділення досить містке. Ми, ми маємо тут перегородку для ноутбуку. До речі, ноутбук вміщується п'ятнадцять і шість дюймів. Тут є ще додаткова кишеня, наприклад, для документів, а чотири з легкістю сюди буде вміщатися. І ми маємо ще всередині можливість для ю ес бі виходу, який закривається ось на такий прогумовний клапан і знаходиться ззовні. Тобто ви можете підзаряджати свої пристрої, розмістивши павербанк всередині. Позаду ми маємо дихаючі зручні лямки з ременем фіксації, які регулюються по висоті. І до того ж ручка прошита між цими лямками. Тим самим, коли вона буде прилягати до вашого тіла, це буде розподіляти навантаження, ну і до того ж досить зручно переносити рюкзак саме за цю ручку. Як бачите, спинка тут теж дихаюча, так само як і лямки, і є можливість зафіксувати цей рюкзак на ручці валізи, тому він буде крутий не лише для міста, а ще й для подорожей, особливо для тих, хто подорожує з ноутбуком. І якщо ви бажаєте подивитися огляди на інші розміри, вони будуть закріплені в описі. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть нам або телефонуйте. Дякуємо за перегляд, з вас лайк та підписка.